За сонцем хмаронька пливе Тараса Шевченка. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. І не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.